Привіт, мої маленькі слухачі та слухачки! Вітаю вас на каналі Казковий PLAYLIST. Вмощуйтеся зручненько, адже попереду казка, яка називається «Шусть і Шуня. Новий друг». Шусть і Шуня вирушили на пляж. Прийшли, розклали речі. Шустю, не забудь надіти панамку, нагадала Шуня. Вони збирали мушельки, викопували ямки з піску, хлюпались у морі. Потім Шуня задрімала, а Шусть угледів неподалік якогось хлопчика.
Мене звуть Зак.
Привітався хлопчик.
Пограємося разом?
Залюбки, кивнув Шусть. Зак і Шусть ганяли м'яча. Ходили на руках. Зак просто мастак. Зак навіть дав Шустю поміряти маску і ласти. Хлопчики так реготали, що розбудили Шуню.
Шуню, ходи до нас гратися,
гукнув Шусть. Але Шуні не подобалися ігри Шустя і Зака. Вона почувалася покинутою. Потім Зак запропонував піти по морозиво. Шуня сказала, що теж піде. Та щойно вони заплатили, сталася халепа. Прилетів Мартин і поцупив Закове морозиво. Ой, лишенько! Зак дуже засмутився. Бідолашний Зак. А тоді Шуня знайшла чудове рішення. Вона віддала Закові свою останню монетку, щоб той купив нову порцію.
Дякую тобі, Шуню,
радісно схлипнув Зак. Шусть, Шуня і Зак повернулися на пляж з новим морозивом.
Шуню, у що ти тепер хочеш погратися?
Спитав Шусть. Шуня захотіла побудувати здоровенний піщаний замок. Так вони і зробили. Краса! Цю книгу для тебе написав і намалював до неї ілюстрації Аксель Шеффлер. На українську мову з англійської переклав Володимир Чернишенко. А про те, щоб цю книгу побачив світ, потурбувалось видавництво ArtBooks. Сонечко, я була рада читати для тебе цю книгу. Якщо тобі все сподобалось, то натисни пальчик вгору під цим відео.
Разом із батьками можете залишити якийсь коментар, а ще попроси їх підписати тебе на цей канал, аби не пропускати нові казочки. Дякую і до зустрічі! Читала Валерія Олійник для каналу «Казковий PLAYLIST».